Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Відомий співак та артист Ігор Воронка загинув на війні. Офіційно боєць вважається зниклим безвісти. Про втрату сповістила дружина Ігоря Воронки Марина Раєвська. Побратими повідомили їй, що Ігор Воронка загинув на полі бою ввечері 6 липня. Дружина воїна зізнала, що наразі неможливо влаштувати похорон та отримати офіційні документи. Про загибель Ігоря Воронки територія наразі захоплена окупантами. Офіційно він значиться як зниклий безвісти. Я пишу це, але досі не можу в це повірити. Ми втратили чудового чоловіка, батька і друга. Він назавжди залишиться в наших серцях, написала Марина Раєвська. Ігор Воронка був заслуженим артистом України, оперним співаком та актором, провідним артистом Національної академічної капелі «Думка». Він брав участь у проєктах Open Opera Ukraine. Зі слів завідувачки літературної частини, в театрі «Золоті ворота» Ганни Щокань Ігор Воронка доєднався до війська у 2022 році, отримував поранення. Телеграм-канали пишуть, що свої справи перериває генерал Залужний, летить на прощання, оскільки товаришував із паном Ігорем та хоче прийняти участь у прощанні. У той же час Зеленський не пускає декілька друзів військових на похорон через їхню політичну позицію. Про політичну позицію та цензуру в армії розповідала Софія Федина. Несприйняття, біль та розпач, воістину заслужений артист України і водночас потужний та професійний воїн на полі бою. Надзвичайно талановита людина у всьому, що він робив. Це трагедія для нашої нації, написав на своїй сторінці заслужений артист України, хормейстер Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Г. Верьовки Ігор Пилип. Ми разом прийшли в філармонійний оркестр та сиділи за одним пультом. І краще за всі пульти в групі зіграли б ті пасажі, які диригент побоявся нас спитати. Рідко можна зустріти таку доброзичливу та інтелігентну людину. Ігор Воронка, на одну зірку стало менше. Пригадує на своїй сторінці музикантка Ольга Конопляна. Ми втратили надзвичайно талановитого музиканта і актора. З 2017 року від першої оперної постановки Ігор був частиною команди в наших пошуках та експериментах. Завжди готовий до нового досвіду та взаємодії, невимовний біль. Зазначили у мистецькій платформі Opera Ukraine, в проєктах якої брав участь Ігор Воронка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.